Є речі, які люди повторюють знову і знову, навіть не усвідомлюючи, що вони ведуть їх не туди. Ми живемо, робимо вибір, приймаємо рішення і часто тільки через роки розуміємо – це була помилка. Але що, якби можна було побачити ці помилки заздалегідь? І сьогодні ми поговоримо з вами про найпоширеніші речі, які заважають людям жити щасливо, наповнено і вільно. Перше – це відкладати життя на потім. Скільки разів ви собі говорили? От закінчу навчання і почну жити. Коли знайду хорошу роботу, нарешті буду щасливий. Коли схудну, тоді дозволю собі носити гарні сукні. Коли знайду свою людину, тоді зможу бути собою. Але я завжди говорю своїм клієнтам, що потім це дуже поганий дядько. І, як правило, він ніколи не настає. Бо життя – це не пункт призначення, це процес. І ви вже зараз можете насолоджуватись тим, навіть якщо ще не все ідеально. Замість того, щоб чекати кращих часів, запитайте себе, а що я можу зробити вже зараз, щоб відчути радість? Жити за чужими правилами. Суспільство диктує нам, що правильно, а що ні. Вчитися, щоб отримати стабільну роботу, бути зручним чи зручною, щоб тебе приймали, не ризикувати, бо раптом не вийде. Але хто сказав, що це саме є твоє життя? Жити за чужими очікуваннями – це найшвидший спосіб загубити себе. Ваша душа прийшла у цей світ не для того, щоб відповідати стандартам іншим. Запитайте себе, а чого я хочу насправді? Не тому, що так треба, а тому, що це і є моє істинне бажання. Де я живу не своїм життям, а виконую лише чийсь чужий сценарій. І якби мене ніхто не судив, що би я обрав?
Наступний пункт – це боятись змін. Багато людей застрягають у житті, яке їм не подобається, бо бояться змін. Вони не йдуть з ненависної роботи, бо а раптом буде гірше. Не завершують токсичні стосунки, мучаться один з одним, бо а раптом більше я нікого не зустріну і буду все життя жити сам. Не пробують нове, бо сидить в голові одна думка. А раптом я не зможу. Але знаєте, що саме цікаве? Що все найкраще в житті знаходиться по той бік страху. Життя змінюється, коли ви приймаєте рішення. Так буде страшно. Інколи навіть дуже. Так буде незручно. Але тільки через вихід із зони комфорту ви зможете побачити нові горизонти. Ігнорування своїх справжніх бажань. От скажіть чесно, як часто ви чуєте свою душу? Звичайно, у кожного з вас буде своя відповідь. Але я вам скажу на дев'яносто відсотків, гарантуючи те, що більшість з вас себе не чує. Бо ми звикли слухати логіку, соціум, родичів, але не себе. А потім ми прокидаємось у сорок чи п'ятдесят років і розуміємо, що прожили зовсім не своє життя. Так, ми навчаємо з Олександром слухати людей свою душу, але це досить непростий спосіб. І такої магічної таблетки, де за одну сесію або за місяць терапії ви можете почути себе, практично не існує. І, звичайно, що люди зливаються, бо простіше піти до гадалки, до астролога або запитати куми, або навіть мами, бо мама ж життя прожила, вона краще знає. А ви зупиніться і дайте собі відверту відповідь. А для кого ви це життя живете? І ви тут, щоби що? Ваша душа поістину знає абсолютно все. І немає жодної людини, яка знає краще від вашої душі. Ви це можете називати серцем, інтуїцією або навіть своєю внутрішньою дитиною. Запитайте себе, чого я хочу, а не що від мене очікують? Що приносить мені справжню радість? І чому я досі цього не роблю?
Ваша душа знає відповіді. Важливо лише навчитись її чути. Наступний пункт – це знецінення себе. Скільки разів ви собі повторяли? Я не заслуговую цього, я недостатньо хороший, о, це точно не для мене. Та як я можу купити собі таке дороге авто? В Україні війна, яке там весілля? І як я собі зараз можу дозволити таку радість? Та ну, я не вартий ні любові, ні грошей, ні щастя. І це наша найбільша пастка. Тому що ми тут вже є. Є лише те, що ви хочете отримати, і те, що ви дозволяєте собі мати. І якщо ви не будете жити це життя з насолодою, і якщо ви не будете, що ви достойні найкращого, то ніхто вам цього не дасть. І поки ви не повірите у себе, то ніхто інший цього теж не зробить. Скажіть собі прямо зараз: я достойний всього найкращого. Я живу тут і зараз в моменті. Я вмію насолоджуватись. Я гідний чи гідна любові, достатку та успіху. Я можу все, що захочу. І ці слова – це не просто мотивація від мене. Це є створення своєї нової реальності, якщо ви дійсно це приймете. Наступний пункт – це очікування ідеального моменту. Я зроблю це коли, а далі йде лише дуже багато крапочок. А що, якщо цього ідеального моменту не буде? Життя відбувається прямо зараз, і кожен день – це новий шанс. Це нова гра, яку ми граємо вже сьогодні. Хочете змінити своє життя? Почніть вже сьогодні. Хочете зізнатись в коханні? Зробіть це зараз. Хочете змінити професію? Без питань. Почніть вчитися просто сьогодні. Життя – це мить. І ця мить є у ваших руках.
Що з цього, що я вам розповіла, резонує з вами найбільше? Напишіть мені в коментарях, поділіться відверто, які помилки ви робили в житті і що допомогло вам їх виправити. А головне, не бійтеся жити по-справжньому. Бо в кінці життя ви просто пошкодуєте не про те, що зробили, а про те, що так і не наважились зробити. А якщо вам відгукуються ці теми, то я запрошую вас у мій Instagram. Там я ділюсь глибокими методами, які допомагають жити своє найкраще життя, наповнене життя. Від енергії до внутрішнього ресурсу, від жіночої сили до таємниць Всесвіту. Переходьте, підписуйтесь та давайте творити нову реальність разом. Люблю вас і до зустрічі у моєму Instagram.